The Republicans would like to have Республіканці хочуть мати закон, який захистить кордон Америки України ізраїлю, який запобігатиме будь-якому вторгненню на Тайвань. Вони хочуть ці всі три пункти разом. Це не про те, щоб проти всіх. Ні, люди в Україні мають знати, що більшість двох політичних партій Америки підтримує людей України. Тож всі затримки, які нині є, це внутрішня політика, і цього би не мало бути. Ми захищаємо наші кордони. Ми маємо сім мільйонів людей, які приїжджають в Америку, і ми реально не знаємо хто. То вони є і решта два мільйона. Ми не впевнені. Тож це дуже небезпечно, і ми хочемо адресувати, що ми хочемо зробити все, що ми можемо, щоб повернутися до українців до їхньої перемоги та до передбачення майбутніх втручань чи атак. Це критично важливо. Що ми всі надіслали меседж комуністичній партії Китаю, що вторгнення у Тайвань є неможливим. Ми маємо поважати кордони кожного. Завжди Є вихід і ми працюємо над російським. Ми активами з різними безпековими організаціями, щоб досягнути цього. Диктаторський режим у Москві має платити, щоб підтримувати Україну та відбудувати. Бо ми знаємо, що Україна, як найбільша країна Європи, колись стане найбагатшою країною Європи. Я маю тому дуже великі переконання.